З вами Demorator Play. Це у нас, як ви поняли по названню відео і по прев'ю те саме відео. Вже я буду купляти P S, P S п'ять Slim. Все, прощай. Консоль. Буду скучати за тобою. Но пора треба міняти на п'я-, на п'яту симку. Все, пацани. Вчора я грав G T A Online. І давайте завершимо. Коротше, пацани, все. Я все. Начав з G T A п'ять, моя перша ігра на P S чотири була. І все. Я прямо буду вже тоді знімати, коли вже почнеться P S п'ять сім. Все. Чекаю, все, пацани. Я погнав, давайте. Раз, два, три. Я зараз буду м-, моментом в на P S п'ять сім буду забрати. Все. Погнав. Всім привіт, з вами Demorator Play. Я зараз в той самий момент забираю п'ятий PlayStation. Через пару моментів нову пошту. Я через PlayStation п'ять сім забираю, зараз буде плюс-мінус цей процес. Як буду все забирати, очікуйте все. Потім все забираю і все, розпаковую все, очікуйте.
Інформація, правда, нічого не малює.
Лайк нормально. Скоро буде розпаковочка.
Чи такої, правда?
Все файно, все.
Так, то пройшло, воно не робить.
Ну, дуже файно все.
Але там є банка, я там ці банки.
Всім привіт! З вами Demorator Play, як ви поняли по названню, по, по названню відеоролика. Зараз у нас розпаковка PlayStation п'ять. Ще плюсом в навушники, кіберпанк і джойстик. Через пару секунд я вернусь. Раз, два, три. І так, пацани, я вже вернувся. Все. Давайте так, все. Момент істини. Бачите, що ви не думали, що я її, <laughs> я її перший раз відкривав. Бачите, пломби от, отут. Оті.
Перед тим, коли скрию, дивіться, дивіться, яке кайфове бляха. Я останній раз років шість тому. О, е, років шість назад. Я ще в дев'ятнадцятому купив собі четвер, е, PlayStation чотири Pro дві тисячі дев'ятнадцятий. Ой, бля, який кайф, не передати, во. Передня сторона. От, от така. То хоче слимка з дисководом, то нас во. Задня, во. Другий Спайдермен, якщо не помиляюсь. Horizon Forbidden West, ремастер першого The Last of Us та God of War Ragnarok. Тут просто такі малюночки, отут. Слимочка на один терабайт, все, пацани, скриваємо. Раз. Не віриться. Пацани, момент істини. Давайте я е, переднім лицем. О. Опа. Пацани, перший, перший етап о, вже розпочався. І, і, і. Давайте. Так. Ой, бля, як то взяти правильно? А ні. Бляха, муха. Трохи неудобно так. Так. Ой, бляха. О, все. Вже витягується. Знаєте, якщо один ти розпаковуєш, трохи неудобно так. Все. Пачечка тут є. І момент істини. Хопа. Так. Як то далі? Що я ніц не порвав. Хопа. Ух ти ж. Кабель, який то кабель. Угу. Короче, кабельок такий, бля, кайфовий такий кабель. На кіберпанк і на джойстик ми, короче, пацани, ще вернемося обов'язково. Короче, коробочку давайте в сторонку. Ще... О! Оті... О, он, короче, підставка нижня до, сли... до PlayStation п'ять Slim. О. Пацани. І так. Я емоції такі кайфові нарешті. Короче, кабельочок ще один. А, чекайте, давайте бабочку я заберу. Вона вже хіба потім пригодиться. Так. Ще один кабельочок.
І... Ох, ох ти ж, файно, файно. О, так, оригінальний джойстик. Якщо що, пацани, отой джойстик теж оригінальний. Но чорний собі купив. Ну трохи да, е, скоріше. Бля. Кайфово, Sony, бля. І так. Момент істини, пацани. Момент істини. Ради чого все купляється. Так, хтось на бік. Так. Не, давайте перед тим. Я, коротше, так. Давайте макулатуру подивимося. Яка тут у нас є макулатура? Ой, бля. На місці будь. Так. Е, спокійно, спокійно. Ну, коротше. Де? Коротше, звичайна така рекламочка. Дивимося. Я хочу підключення. От ті кабеля. То ограничення по для ігор. Коротше, звичайна макулатура. Коротше, пацани. Ось таке ще. Во. Ну так. Зараз, зараз, пацани, буде момент істини. Ото, то, то. Коротше, прост, проста макулатура. І все, момент істини. Ви готові? Бляха, не віриться нафіг. PlayStation п'ять Slim на один терабайт. Вона така маленька, невеличка, я купив, тому що навіть не було бандурою. Бляха, момент істини. Я зараз відмотую, дивіться. Так. Ой, бля, який кайф, пацани. Який кайф, я вам говорю, як є. Ой, ой, бля, треба то теж на бік. Ну, коротше, пацани. PlayStation п'ять Slim, один терабайт, ну, бля. Так кайфово. Ну, тут трохи матеріал інакший, тут такий, а тут, а тут вроді глян, а тут зверху глянцево і дискова, ради чого. Просто, пацани, я не знаю, я, ем, ви знаєте по моїм відосам, я, чуваки, во, Дуже люблю диски, то все, короче, кайфово. А, а поки що давайте. Так, щоб, бля, не збити мене інф... інфаркт станеться, пацани, я гори, гори які, короче. От тепер детальніше насчет отих проводків. Так. Ото перед, а то хочу, от дивіться, отакий, отакий провод. Є тут то до плойки. Так. То у нас отакий кабеля, ото у нас проводозарядка, якщо не помиляюсь, до джойстика. І ще нас тут е, о, теж під'єднується і коротше. І ще насчет джойстика. Давайте зараз на двох джойстиках. Так. Просто кайфово. Новенький такий. М'ягенький. Незвично, но нові четверки я, бля, так мріяв про. Пацани, дуже ізвиняюсь за той момент, який перед ним стався. Ви, ти, Дмитро, сказав, про що ти? А я про те, що моя запись перервалась перед тим, ну, в неї за хвилину, за дві, якщо не менше, коли я мав вже, коротше, типа, перш е, емоції на навушники знімати. І ще плюс, ви бачите, вже не в плівці в мене кіберпанк. По одній причині, чого в мене кіберпанк вже не в плівці. Знаєте чого? У мене просто запись перервалася через те, що я то записую сам, без оператора. Наступний раз, під такий момент я вас з оператором, то точно запишу, пацани. То точно. Ой. Ну, коротше. Давайте я тоді начну не з кіберпанка, а я тоді по порядку хочу. Пацани, дивіться, ото просто кайфово, дивіться, наушники. Ви дивіться, перша сторона наушників. Я то все на мон... склею на монтажі, от дивіться, друга сторона наушників. Третя. А то у нас четверта сторона наушників. І наушники називаються о, три D пульс. Тобто звук в іграх буде в три D. Чути звук в три D. Бачимо. Відкриваю, момент істинний, <laughs> дубль номер два, як говориться, пацани. Просто добре, що в мене, пацани, запись записалась тоді, коли я хоч би, знаєте, плойку відкрив, то чесно, то дуже добре, коротше, дивіться. От у нас, е, дивимося, я не пам'ятаю, якщо я перед тим, ні, я, я вроді би наушники, то я передивився, коротше, свою запись, там нема такого. Так. Ну, е, ну, ну коротше, во. Таке, у нас таке. Коротше, таке, як наушники підключати, таке всяке, раз, макулатура.
То у нас, коротше, дивимося. Друга макулатура. І, коротше, така простенька макулатура. То оригінальні наушники Sony, я їх взяв дуже по вигідній ціні. Там були скидки в одному магазині на Хеллоуін, коротше, взяв. Ну, пацани, водиться. Самі наушники. А то наушники, о, вони якось підключаються через о, о, ту флешечку, потім в інструкції подивлюсь, як воно підключається, звісно, ну, ну там буде видно. І воно якось все заряджається, вроді від кабеля від пі ес чотири чи від пі ес п'ять може зарядитись. То від джойстика, ну коротше. Коробочку ложу я сюди. Ну, коротше, дивіться, пацани. Так, пацани. То у нас наушники, вони можуть, я, якщо не помиляюсь, регулюватись, а на вухо більш-менш мені залізе, ну коротше, ще плюс така флешечка. Коротше, по, по Bluetooth підключусь, буде кайф. Зато не, в мене вже хоч би не дротові, тут просто удобно, пацани, я говорю, як є. Воля, просто кайфово. Воля, вони, звісно, трохи беушні. О. Ну, а по хорошій ціні, я говорю. Вони підключаються, їх потім підключу, буде все файно. Все файно, ви бачите. Ото. Ой, і ото. О, коротше. Коротше, наушники дуже файні. Файні. Коротше, ложу, значить, в першу очередь. Ні, ні, то в останню. Першу флешечку назад ложу, що не загубити, знаєте, пацани, то макулатуру від ось, Sony. Тепер отой папірчик сюди я ложу. А ні, ні, треба перше ото. Потім ото сюди, сюди. І все. Я їх назад запечатав, потім ще відкрию і їм знайду місце якесь. Тепер, пацани, вам. О, коротше, обідно, чесно, чуваки, повторюсь, мені дуже обідно, що запись прервалась, коротше. пі ес п'ять, Phantom Liberty, тобто призрачна, е, призрачна свобода перевод. О, доповнення до Кіберпанка. Буду і грати, бля, я дуже хотів ту ігру так, я про неї мріяв і про п'яту прочку, що вже нарешті зіграти. Вона то ексклюзив, тільки доповнення на пі ес п'ять. Коротше, бля, проходжусь просто кайфово. Новий диск. Новенький диск просто. Задня тепер сторона, задня, бля. Знаєте, отак рухаюся, бля, кайфово просто, пацани. Ще, во.
Короче, ігра вісить, доповнення, то, напевно, разом зі сюжетом, чи саме доповнення, я не знаю, вісить вісімдесят вісім гігов. Ще, о, компанія Soditrack, ото все, як треба. Короче, версія сама то є європейська. А мені, якщо то, звісно, правда, якщо мені не збрехав в магазині, я думаю, що то правда, від, дивіться. Мені сказали, що, дивіться, треба создати польський аккаунт, а потім вже з польського аккаунта, е, з польського аккаунта е, скачати озвучку до Кіберпанка. Така сама штука є з Відьмаком. Я ще навіть показував, коли обзор на Відьмака третього робив, ну, коротше, якось так. Потім я, чуваки, напевно, зніму відео, як скачати е, доповни, е, озвучку до Кіберпанка, якщо в тебе європейська версія диска. Тепер момент істини. Хопа, відкриваю. Тут я не буду спойлерити, просто е, що доповнення і грати, тут треба тільки нові купляти. Тут, коротше, е, Phantom Liberty з промокодом ввожу і все. Phantom Liberty, доповнення. Тут таке. О. Не буду просто показувати. О. Коротше, наклеючки такі класні. То, напевно, новий групіровок, то там доповнення розворачується в, в, в Пасифіки, та в Пасифіки. У нас отаке. Ну, коротше, якась рекламка, щось пише по-польськи, ну да, думаю, що то польське. О, якось так. Ну, коротше, кладу. Ага, тут навіть, навіть вже не пише, я коли на пі ес чотири, тут завжди прапорці писали, типу, з якої країни залежно, а тут навіть прапорців не пише, все сюди. І тепер сам, дивіться, я ще, знаєте, чому здивувався? У мене Кіберпанк має для пі ес чотири, бля, тихо, тихо, спокійненько. О, дивіться. Кі-, е, Кіберпанк, о. А, ні, ні, отак. Так. Кіберпанк, Phantom Liberty один диск, а, ма-, а ви на пі ес чотири два, як загрузних, капець, можна на один диск запхати <laughs> це доповнення з ігрою, зі сюжетом. Типу, я не знаю, там буде видно. І, коротше, що ота, отака сторона, отака сторона, пацани. Ну, коротше, Soditrack P, P S п'ять, ну, коротше, дуже класно. Ну, коротше, ще раз покажу. О, потім я вам, вам покажу відео, як то зробити, о, коротше, Phantom Liberty, о, то все, ну, коротше, дуже файно, коротше, все.
І, коротше, пацани, закриваю я диск. І момент істини. Я зараз буду. А ні, давайте перед тим, дивіться. Я не знаю, якщо я перед тим, то, звісно, пацани, робив. О. Якось отак. О, дивіться, як кайфово, пацани, чесно. Джойстик рухається. Я не знаю, якщо воно тоді попало в кадр, ну, коротше, на, якщо то вирізано, значить то я виріжу. Якщо ні, значить того не було. Та тому моменті, де мені не записався, ну, коротше, дивіться. Рухаю я оригінальний новий джойстик. Рухаю такий беушний, його купив. Дивіться. Що кайфово, пацани. Джойстики просто топові. Ото оригінал. Я просто купив, що грати там з кінтами, з друзями, типа грати Mortal Kombat, такі гоночки. От два джойстика дуже файно. Я хотів в різних кольорах, ну, коротше, пацани. Так, зараз що? Правильно. Підключення до пески. П'ятої слимки. Зараз буде одна унікальна загрузка. Зараз буде кінець відео майже. Коротше, давайте я е, підключусь, коли вже саму плойку. Во, давайте, через пару секунд до вас. Для мене минутка дві. Давайте. Пацани, момент істини. Давайте. Все, включається перший запуск. Я його через провід підключив. І так, PlayStation п'ять. Зараз має бути якась унікальна загрузка, я знаю. Так. Поки тихенько. І так. Що тут у нас? Так. Так, грузи. Во, во та заставка. Вона один раз є. Все, коротше, пацани. Всім пока-пока. З вами був Demorator Play. Я реєстрацію пройду так. Без відоса, ну коротше. Всім пока-пока. З вами був Demorator Play. То у нас була розпаковка і зразу о, обзор на плойку і на ті штучки, які я докупив. Всім пока-пока. Пока. З вами був Demorator Play. Всім пока. Пока.